Для використання терміналу від ПриватБанку потрібно зайти в режим «Реалізація» та перейти в налаштування. Натискаємо «Налаштувати термінал ПриватБанк». Тут необхідно ввести токен клієнта, який можна отримати в ПриватБанку. Потрібно завантажити та встановити додаток «Термінал» від ПриватБанку та зареєструвати свій магазин. В додатку заходимо в особистий кабінет. Тут буде поле «Інтеграція». Копіюємо код та вставляємо в додатку Торгсофт в токен клієнта. Натискаємо «Зберегти». Після чого в списку «Термінал» вибираємо ПриватБанк. Активуємо «Отримати чек з сервера». Подивимося, як це працює. Створюємо реалізацію, додаємо товар. Натискаємо «Оплатити». Активуємо безготівковий розрахунок та використовувати зв'язок з банківським терміналом. Натискаємо «Оплатити». Відкривається вікно оплати, покупець підносить карту до телефона і проводиться оплата. Після успішної оплати відображається чек по реалізації.
Відображається.
Чек можна завантажити на пристрій або відправити клієнту за потреби. Повертаємося в Торгсофт. Тут відображається чек по реалізації. Переходимо в режим повернення. Вибираємо товар для повернення. В налаштуваннях так само продубльовані налаштування для термінала ПриватБанку та термінал, який використовується. Натискаємо «Повернути гроші». Проводиться повернення грошей і відображається повідомлення, що оформлено заявку на повернення грошей. Натискаємо «Закрити». Повертаємося в додаток Торгсофт. Тут друкується чек повернення. На цьому налаштування по роботі з терміналом від ПриватБанку в мобільному додатку Торгсофт завершено. Дякуємо за увагу і бажаємо успіхів у роботі з Торгсофт.